Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От зараз е, пан Трамп знаходиться на Близькому Сході. І в нас е, розповідають, і не тільки в нас, але й в усьому світі про те, що цю людину цікавлять тільки гроші. І тому він уже десь там, нібито в Саудівській Аравії, на шістсот із гаком доларів уже підписав всіляких угод. Так. Далі він там з Катаром щось мутить, які вже йому подарували літак на чотириста мільйонів доларів. Знаєте, я як людина цинічна, то я підозрюю, що це не просто літак. Там розповідають, скільки там туалетів, скільки кухонь, скільки конференц-залів, скільки спалень і все таке в цьому двоповерховому літаку величезному Боїнг сімсот сорок сім. Але мене цікавить зовсім інше. Ну, вже як дарувати, так дарувати. <clears throat> Чи є унітази золотими, з чистого золота? Чи є підлога вистелена чистим золотом у цьому літаку? Так. Чи є там діамантові стрази, наприклад, в цікавих місцях літака, де це може мати навіть практичний сенс? Отакі речі, так. Але ж ви зараз мене почнете звинувачувати, та він все тільки про Трампа та про Америку та про, про щось. А канал то ж присвячений Україні. Так, він присвячений Україні, і я зараз перейду до цього. А це вступ. Якщо ви кажете про те, що він такий меркантильний і зараз там стриже, кажучи науково, бабло на Близькому Сході, то, може, треба йому пояснити, може, в нас хтось там є, у нашій владі, ось коли там буде зустріч і все таке інше, десь там, можливо, в Стамбулі. Істамбул, Константинополі. Так, колись так співали. Так ось, е- пояснити йому, що таке Чорне море. Ну, з геологічної точки зору.
Але перевести все у бабки, кажучи науково. Так. Я ж вам казав про це. Я так розумію, що в широкі народні маси ці мої повідомлення не йдуть. А нащо? Досить, щоб влада наша, та, яка зустрічається з Трампом, йому пояснила, чому Чорне море є єдине море в світі, товща води якого від дна до глибини двохсот, іноді п'ятдесяти метрів зверху заповнена сірководнем. То мертва зона, там нічого, крім анаеробних бактерій, нема. Всі риби, дельфіни, акули і все останнє плавають тільки зверху. Мені зараз скажуть: такі акули, що ти там балакаєш про хвеса? Так, є акула катран. Є акула в Чорному морі. <laughs> Так. Так що знайте, зробимо для себе відкриття таке. Так от, це найбагатший регіон на природний газ, де можна трильйонами бабло стригти, пане Доні. Трильйонами. Треба вам, щоб тільки хтось підказав. І весь цей, кажучи науково, геологічно, так, шельф Чорного моря, то належить за міжнародним правом Україні. Україні. Так що треба домовлятися. Ну, ну чому саудити можуть домовитися? Чому Катар може? Чому Кувейт може? Чому Бахрейн може? Чому об'єднані, прости Господи, Арабські Емірати? Всі ці можуть. А в нас чому ми не можемо розказати і переконати його на конкретних фактах, не дурити його, а пояснити отак, як пояснюю я, чому із ста морів єдине таке. Та тому, що там така кількість газу <laughs> природного під дном цього моря, що воно крізь розломи виходить, заповнює товщу. Ну, треба видобувати, ну треба видобувати. Бабки лежать просто на поверхні води. Так. І тут, напевно, могла б і Саудівська Аравія сюди включитися, і Катар там. Правда, вони там між собою лаються. Ні, краще Саудівську Аравію, тому що так, Катар там такий невизначений. Хоча і газовий, хоча і, і газовий. Але до своєї нафти Саудівська Аравія могла б додати Газ. Ну, я прості речі пояснюю. Ну, давайте вже двіжуху заводити в цьому сенсі. Ну, давайте. Давайте заводити сюди людей, щоб виганяли звідси із цієї території московитів андрофагів, тому що то все наше. Так. Це ж так чи не так, любі друзі? Чи я щось говорю не те? Давайте. Напишіть мені, що професор збожеволів. Так. <laughs> Він говорить щось не те, а Трамп людина, ну, абсолютно безкорислива. Воно їм все не тр- та наше та й газ йому так. Чи він все-таки треба йому?